Мы, я имею в виду люди, которые пошли на журфаки в 90-е. И нас учили, что вот человек должен быть над схваткой, над событиями, объективность ни в коем случае, только все вот строго согласно этим принципам. А мы сейчас, и в том числе в результате
Бачили ми эти ваши принципы и имели на них собственное мнение, Маргариточка Симоньян хочет сказать.
СВО, пришли к выводу, что это все полная ерунда. И мы не освещаем события, мы участвуем в событиях, мы этим гордимся.
Ще одна легітимна ціль, получается.
Когда наши ребята на фронте, они спасают людей, они привозят, что могут.
А від кого вони їх спасають, я перепрошую, просто хотілося б поточнити, від кого вони постійно рятують там людей. Вони постійно рятують дітей в Україні, вивозять їх на територію Росії, а потім дякують Меланії Трамп, що вона їх забирає в Росію і повертає назад до України. Ви заходите на українську територію, крадете дитину, вивозите на її на російську територію. Меланія каже: "Віддайте", ви віддаєте, її повертають на українську територію. Для чого ви її крали, хочеться спитати? Щоб дякувати Меланії Трамп?
Мы только не стреляем, потому что мы все-таки журналисты, а все остальное мы делаем, и плевали мы на эти западные методички.
Ну і, в принципі, на здоровий глузд. Мы много на что плевали, нам плеваться хлебом не корми. Вот би плюнула в Путіна, якщо він сидить вже в першому ряду. Але ні, бачите, все-таки Маргариточка Симоньян вирішила слюну-то поберечь свою. Ну і от вона, знову ж таки, та сама ідеологія.
В этом коллективе точно знают все, как вам сейчас непросто и через какой период своей жизни, вашей семьи вы сейчас проходите.
Но ніхто не обіцяв, що буде просто. Ідеологія, в принципі, слово не дуже просте, його не кожен вимовить.
Но на работе вы всегда проявляете мужество, стойкость. Уверен,
А ще мені подобається, що він звертається до неї, але дивиться в зал. Ну, я розумію, що там немає суфльорів, та, як там Дональд Трамп казав, коли виступав в ООН, що там суфлері зломані, і він не міг читати текст, який був йому написаний. А я розумію, у Путіна він написаний на листочку. Він дивиться вниз, але коли він звертається до Маргарити Симоньян, він не каже їй в обличчя: "Маргарита, я знаю, що в тебе там якісь проблеми вдома". А він дивиться в зал. Він читає і дивиться в зал, і розказує залу про те, як страдає Маргариточка Симоньян. Хоча от по ній, окрім чорного, і не видно, що вона дуже страждальческа жінка. Дивіться, посміхається, улибається, і все в неї прекрасно.
что ты справишься и сейчас.
О, дякую, він знайшов її очима.
Я обещаю.
Хоча тут є нюанс до обіцянок Маргариточки Симоньян. Не обіцяй того, чого не можеш виконати. Але я би хотіла звернути ще увагу на ось ці куліси. Знаєте, я коли дивилася це відео, це Большой театр на хвилиночку, тобто це не РТ, не приміщення РТ, де, в принципі, можна було би зустрітися будь-де, але ж 20 років, ви розумієте, тут театр. Хоча десь, знаєте, тут теж така аналогія зараз проскакує, враховуючи, у що вони превратили російське телебачення, то це як театром абсурда більше ніяк не назвеш. Пускай би вже лебеді танцювали, чесне слово, чим оці двоє на сцені стояли. Тим не менше, я от дивилася на цю кулісу, і от в мене було відчуття, що це, знаєте, відео 20-річної давнини не менше. Тобто ти дивишся, ти бачиш оці кольори радянські, ти бачиш оцих двоглавих курок, і ти розумієш, що отам от просто герба молота і СССР не вистачає замість Росії. От просто. Але це наше сьогодення. Це от відбувалося днями, відповідно, і Путін таким чином вітав РТ, тобто Russia Today, з 20-річчям їхнього виходу в світ. Ну і Маргариточку Симоньян, відповідно, з тим, що вона в цей світ теж как би вийшла вперше, певно, після поховання свого чоловіка. Ну і, як ми бачимо, була в здравом умі і в гуморі. В пам'яті не знаю, але тим не менше була. Ну і зараз до Маргариточки Симоньян ми ще повернемося, але якщо ми по пропаганді пішли, то от по пропаганді давайте і підемо. Номер 3.
Кто бы ушел бы, а кто бы остался. Копали бы землянки сырые, спали бы там, молились Богу в лесу. Может быть, что-то и получилось бы по-настоящему. Видите, какие у меня мысли? А так, воды горячей нет. Ух ты! Ничего себе! Катастрофа! Нету горячей воды. Туалет на улице. Катастрофа! О чем вы говорите? Мы должны на кресте распять себя со страстями и похотьми. Мы должны умереть. А мы говорим: нет, я хочу жить с удобствами и быть верующим человеком.
Ну, по-перше, я ніде в Біблії не зустрічала фразу «мы должны умереть». Ну, якось фраза «не убей» була. А от фрази «мы должны умереть» не бачила. По-друге, чомусь, от, знаєте, зараз дивлюся на цих російських попів, і в мене виникає відчуття, що у них то дома з гарячою водою все прекрасно. Ну, не схоже, що він до церкви з проповіддю з землянки прийшов, да? Якось і одяг чистий, і борода в нього чиста вимита. Ну, нічого не нагадує, що він от з землянки вийшов, не митий, не бритий, не чесаний, прийшов читати, відповідно, моралі тим, хто до цього ФСБшного дома прийшов. Але каже, що все, бачите, все це від лукавого. Замість того, щоб питати, де гаряча вода, Спитайте, де вирить окоп. Отак треба ставити питання. Попридумували теж. Жить їм хочеться в багатстві, в розкоші. От вона розкош вся. Хочете розкоші? Прийдіть до церкви, подивіться на золоті купола, на золоті обладунки, на золоті рами, на мене, врешті-решт, в золоті подивіться, на автомобіль мій подивіться. От де золото, а не оце у вас вдома має стояти. Вспокойтеся, міг би сказати цей самий російський священник. Ну і, до речі, знову ж таки, да, якщо ми повертаємося до Маргариточки Симоньян, то можемо сказати, що Маргариточка Симоньян всім оголосила, що в неї починається курс хіміотерапії. Ну і, власне, попросила, щоб їй не писали, що все буде добре, тому що і про мужа її писали, що все буде добре, коли Тігран сльох. Але виявилося, що не буде. Ну і вона каже: все, перестаньте мені писати, що все буде добре, буде так, як угодно Господу. Дивіться, там російським священникам зараз взагалі не до вас. Там землянки рить надо, кажуть. Ви собі що, жить придумали, кажуть. Умереть надо. Вот, как бы, а вы к кому обращаетесь зараз? Как угодно Господу. Вот вам сказали, вам передали, умереть надо. І бажано, чим швидше, тим краще. Ну і, власне, сказала Маргариточка Симоньян, що приймає любу його волю і каже, що Господь сам решает, кого, когда и почему забирать. Вот, исходя из этого, и живем. Вона тепер пішла лічитися і смириться з любым исходом. Ну що ж, знову таки, ще раз наголошу, що церкві зараз не до Маргариточки Симоньян. І ми вже з вами це почули. Тому, власне, Маргариточка Симоньян уповає на волю медикаментів, а не Господа. Тому що, ще раз нагадаю, що, ну, якби, напевно, якби це була воля Господа, то на хіміотерапію Маргариточка вже би не пішла, а вже би приймала волю як останню пігулку, а не ходила би і шукала можливості продовжити своє існування.